Друзі, уважно! У TikTok зараз розганяють небезпечний фейк. Один експерт заявив, що патрульна поліція не має права складати протоколи відносно військовослужбовців за частиною 1 статті 130. І це повна несенітниця. Закон прямо дозволяє поліцейським складати адмінматеріали за статтею 130, якщо військовослужбовець керує транспортом в стані алкогольного сп'яніння або з ознаками алкогольного сп'яніння і відмовляється від проходження огляду. Це юрисдикція поліції, а не військової служби правопорядку. Запам'ятайте.
Притягнення військовослужбовців до адміністративної відповідальності за нетверезе водіння. Такі протоколи не можуть бути доказами відповідного правопорушення. Порядок притягнення військовослужбовців до адміністративної відповідальності за нетверезе водіння або знаходження в нетверезому стані передбачено спеціальною статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення, а не статтею 130. Тобто 130 стаття передбачає відповідальність для водіїв, які не є військовослужбовцями. Проте для військовослужбовців існує окремий порядок притягнення їх до адміністративної відповідальності, який передбачає окремий порядок освідування їх на знаходження в нетверезому стані.
Військова служба правопорядку розглядає лише військові проступки. Тож не ведіться, будь ласка, на поради експертів. Якщо вже повелися і вже відносно вас складено протокол за статтею 130, будь ласка, звертайтесь для того, щоб ми могли перевірити цей протокол на предмет його законності, наявності порушень чинного законодавства, що прямо вплине на закриття справи в суді.